Три знаки зодіаку, яким раптово пощастить на початку листопада дві тисячі двадцять третього року. Тельці! Якщо ви весь рік про щось думали і хотіли зробити, але постійно відкладали, то саме в листопаді доля буквально змусить вас зробити крок уперед і не переносити свою мрію у дві тисячі двадцять четвертий рік. Звичайно, везіння потрібно буде оперативно спіймати і скористатися ним. Інакше наступного разу доведеться чекати ще щонайменше кілька місяців. Не сумнівайтеся в собі і просто довіртеся течії. Діви! Ще одним земним знаком зодіаку зовсім скоро має повести у навчанні чи роботі. Можливо, це шанс на круте стажування, практику чи неймовірний грант, чи вакансія мрії, яка, здавалося б, уже ніколи не з'явиться на горизонті. Загалом, щоб упіймати удачу за хвіст, потрібно бути в потоці інформації, тож обов'язково стежте за всіма соцмережами і не бійтеся виявляти ініціативу. Відмовитись ви завжди встигнете. Риби! Рибам могло бути особливо непросто в емоційному плані в останні півроку. Тому їм зараз як ніколи потрібен знак згори, що все не дарма і є до чого прагнути. Зірки вас почули. Нехай не дуже оперативно. Тож звертайте увагу на те, куди вас кликатимуть найближчим часом. Швидше за все, нові люди та місця подарують вам крутий шанс для успіхів у кар'єрі, про яку можуть потім навіть зняти окреме кіно.